У день, коли московські агенти ка ге бе побили військовослужбовця, ну просто за те, що він прийшов спитати вірян, скільки має ще загинути для того, щоб ви перестали сюди ходити. Московським попам це не сподобалося. Ніякі вони й не попи, це просто агенти ка ге бе передягнені в рясу. Ось так от виглядає зараз собор у місті Кам'янці в окупації московських кагебістів. А що там в підвалах, мене цікавить? Там я знаю, що дуже величезні підвали. А хто чекав московських псів в Кам'янці? Та, мабуть, що от якраз служителі оцього от ка ге бе. От, пресловутого. Мені просто цікаво, що тут за люди працюють. І що вони взагалі тут роблять, яка в них кінцева мета. Давайте їх зараз запитаємо. Добрий день.
Добрий день.
Як вам служиться в Кам'янці-Подільському?
Дуже чудово. Вибачте, будь ласка, зараз при...
Добре.
Молимося за наших воїнів.
Дивіться, а яка у вас кінцева мета?
А ви хто, по-перше?
По-перше, представ.
Мене звуть Володимир. Яка у вас кінцева мета, от, до прикладу, отут в Кам'янці? Чого ви хочете досягти?
Миру в Україні.
Миру в Україні. Шляхом яким?
Шляхом молитвою до Бога.
Ну, шляхом перемоги чи ні?
Церква, шляхом перемоги. Церква це не є політичною якоюсь діяльністю, так як Пе Це У.
Перемоги України над Москвою?
А ми молимося, ми, ми не відносимося так як Пе Це У.
Перемога церкви.
Путін хуйло чи ні?
Ми не матюкаємося.
Це вже не матюк, це вже фольклор.
Тому що матюк, матюк, молитва сатані.
Ну Путін це сатана чи ні?
Ми не Бог, щоб Бог суддя.
Ми не, ми,
Путін агресор.
Розумієте чи ні? Так, так,
Путін агресор, ми молимося навіть за наших,
Агресор. Росія агресор.
так.
так, напала на
Так.
І вибачте, спочатку покажіть, будь ласка, ваше посвідчення кореспондента,
нашу країну.
Навіщо? Це я громадянин України, я собі просто знімаю вас визначні місця.
ще там щось. Ну чому? Ми теж. Будь ласка, йдіть, знімайте. Йдіть, знімайте.
Добре, дякую. А ви служитель церкви, піп чи хто ви?
Коли мама принесла панахіду і сказали, що він в нашій церкві не відспіваний, і ми не будемо брати панахіду.
Провокація. Це провокація. Це фейк. Це фейк.
Ну як фейк, що рідна тітка була там?
Це фейк. Це фейк.
Ну, рідна
Це
Кохановська відспівує
тітка.
провокація.
свої права і наші.
А ви потім розказуєте його мамі, що ті батюшки, то вони неправильні, і ваш син не похований правильно.
Це фейк. Шановні.
Це, це розумно казати матері, в якої таке горе, що ваш син неправильно похований. Ви думаєте, що ви кажете?
Шановні. Шановні.
У матері така
Шановні.
Не виганяєте, подивіться, що робиться зараз на Західній
трагедія, а ви на цьому граєте, ви свою політику робите
Ми
Україні.
церковну.
за наших воїнів молимося.
Церкву, молились за Україну, за
Я капелан.
Молитеся. Ви, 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 до,
військових, за мир, за перемогу.
Я капелан Зе Се У.
ви до двадцять четвертого лютого молилися
А ми не молимося?
Я капелан
за тих,
Щоб ми більше
Зе Се У.
за московську армію, за
вбивали росіян на нашій землі.
І тому я знаю всіх військових
московського Кирила, блін.
Так вам
наших.
Західна область. Подивіться, що там
Так що давайте, давайте не будемо говорити, тому що
Ноги мої
А хто захоплення?
якщо ви маєте якесь відношення до З С У?
Це- це було-
Ви?
Московські попи засідають в храмі,
Яке?
Я служу.
що роблять?
Я зараз
Це чий храм? Московських попів чи людей?
Ну, дивіться, дуже багато е, московських церков.
А я-
Коли перейшло в У П Ц, то там дуже багато що полишалося цікавого, там листи від Кирила і так далі.
Це все брехня.
Ну це не брехня, ми ж бачили.
Брехня,
Ми ж бачили, Слобідки Рихтецькі лишилось там дуже багато подарунків всяких від Кирила і так далі.
Ні, це все
Ставиться, що ви провокатор.
Ну навіщо ви провокуєте?
Та я не провокую, я просто знаю.
Книги полишались дев'яносто ще якого випуску.
Ну, а то яке дев'яносто? От буквально з двадцять першого року там він поздоровляв.
Що він придумав?
Коли вже війська стояли на кордоні московські.
Приходило Недопрацювання.
Недопрацювання.
Тому що в нас нема що шукати. У нас хлопці моляться.
Або добре домовилися.
З ким домовилися?
Не знаю.
Придумайте щось таке.
Є у вас зараз якісь покровителі?
Високий кабінет.
Арха... Архістратіг Михаїл наш покровитель і Бог Ісус Христос. Це наші покровителі.
То це всіх нас, а не тільки вас.
Ну,
Так, включай камеру, буду знімати зараз. Ну знімайте, дай, ми подивимося, як ви будете це знімати.
Тож явно у вас ціль прийти спровокувати і потім.
Нас і українську церкву, ми не вороги.
І потім
Кожен прочитав в інтернеті про те, що сталося в Хмельницькому, ми зійшлися. Навіть ніхто не зізванювався.
За військових, за перемогу, за те, що ви більше росіян знищили на нашій землі.
Так само і сьогодні в Хмельницькому.
Ну от у Хмельницькому якраз це відбулося.
Ну ви ж вважаєте, що ви не московський патріархат, так? То чим вам цей плакат заважає наразі?
Ви не в українській церкві, ви самі добре
Ну тому що там написано московський патріархат, а ми ж не московський. А за чим він написано?
А може то не про вас? То чим він вам заважає?
То почепіть на дерево.
От, бачите, вже здирають.
Почепіть на
От. Не подобається їм запитання до вірян.
Тому що ми не московський патріархат, за чим ви чіпаєте? Почепіть на дерево, почепіть на стовп.
Ну так, не московський ви патріархат.
Ми перестали бути московським з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ага.
Нема московського, це, ну, це
Да-да.
Просто я українець, ви українець, ви приходите провокуєте. Навіщо це ви робите? Ну навіщо?
Я, я не йду проти того.
Хіба немає
Тому що, тому що в Україні кожний п'ятий співпрацював К Г Б, Ф С Б.
А може це ви?
І я впевнений, що кожен московський піп був кегебістом. Просто впевнений в цьому. Тут і не тільки я, а ще ну, мільйонів двадцять українців.
Знаєте, це вже діагноз. Це діагноз уже все.
Я боюся висоти.
Чому? Чому він виліз сюди? Чому він виліз сюди?
Що, що він робить? Хай, хай скакає, чи що, я не знаю, що, що робить?
Для чого він робить?
А для чого він зірвав плакат?
А для чого це?
Для чого він плакат зірвав?
А де він, не, для чого ви
Пошкодив майно.
Ви скажіть, скільки ще українців має загинути, що ви почали в українські церкви переходити?
Для чого ти робиш це?
Ну зачем, зачем провоцирувати? Навіщо провокувати?
Кого провокувати?
Професійний провокатор.
Та я висоти боюся.
Кого провокувати?
Хто
КГБістів?
Я боюся висоти. От заліз, от ноги трусяться. Ну що це робиться? А ви що там робите? Ви чого туди залізли?
Олег,
Тримай, щоб не впав, тримай, щоб не впав.
Я дам тобі зараз молитвослов, там будеш акафіст читати.
Ти будеш там цілу ніч сидіти читати, молитися.
Разом з Ярославом, так я вибачаюсь? Ярослав, так?
Так, Ярослав.
Ярослав, так.
Ну чи наш, навіщо він задер плакат? Для чого?
Нічого там, там буде ближче до Бога вам трохи.
Для чого? Що, там щось погане писали?
А навіщо ви його туди почепили?
Хто його почепив?
Стаття двадцять перша.
Ну він для нас образливий.
Точно, точно для того, для чого побили військовослужбовця Хмельницькому.
Усі люди є вільні і рівні в своїй гідності і правах.
Точно така сама причина.
Права і свободи людини
Ви ліпше десять
Військовослужбовець
є
заповідей Божих розкажіть.
навіть не пручався, нікого навіть не
невідчужними та не
Та це взагалі не військо, не військовослужбовець.
відбивався. Його повалили, просто він навіть нікому нічого не зробив.
Кожна, стаття двадцять третя.
П'ятеро повалили його.
Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості.
Дивіться, от прислала жінка, яка була на богослужінні. Слухайте. Я, каже, там була сама.
Стаття двадцять четверта.
Прийшов, перевертав усе, провокував, сильно толкнув батюшку, Євангеліє впало.
Громадяни мають рівні конституційні права і свободи, є рівними перед законом.
Потім розумні люди взяли його, вивели, витримали, визвали поліцію.
Щось ми такого не бачили на відео.
Та подивіться, п'ятий
Ви бачили те, що вам треба.
Ну, то покажіть друге.
канал.
А не читайте якісь в Фейсбуці дописи.
Та ж п'ятий канал, коментуючи цю подію, в кінці написав, що поліція побачила, що це він винуватий, а не а що він спровокував, і що він взагалі не військовослужбовець ніякий.
Ну, ви знаєте, ви вже висновки
Оце вже не говоріть.
Чуєте, ви
зробили.
Оце вже не говоріть.
писка прибережіть, бо це хороший знайомий.
Це вже не говоріть. Людина поранена зараз повернулася.
І хтось буде казати, що він не
Я не знаю.
Ви вже
Не
військовослужбовець.
Це, це
зробили
Це
говоріть, будь
інформація,
людина, яка
висновки,
ласка.
це
контузію отримала і
бачите?
інформація п'ятого каналу.
воювала за вас, щоб ви тут могли ходити.
Це інформація п'ятого каналу.
А чому ви, чого ви?
Якого п'ятого каналу? Ти, бородатий, це друг мій колись був знайомий.
Чого? А ну знімай. А чого, а чого ти, чого
Розказуєте.
Чого ви кричите?
ти грубиш так?
Чого ви сваритесь? Це ж провокація явна.
Чому ти заводиш?
Ти що розказуєш? Це військовослужбовець, який воює за тебе. А ти будеш розказувати, що він не військовий.
Чому ти?
Кому ти то кажеш?
Справжній військовослужбовець не пішов би в храм і не, і не кидав би Євангеліє.
Військовослужбовець пішов запитати, скільки ще людей має загинути, що ви в українську церкву переходили.
Точно так само, як ви сьогодні прийшли, да? Навіщо ви сьогодні прийшли? В неділю свято.
А навіщо він в неділю, святий Божий день, поліз тут щось зробить? Витирає порохи?
Да.
Порохи він витирає?
Витирає порохи.
Клоуни. Ну от вам самим не смішно, вам сором, мені гидко про те, що я тут вам зараз говорю.
Бачите, я ви не, не, не,
Я ж розумію.
Сто процентів з вами працюють, в кожного є куратор з Москви. І сто процентів ви це все знаєте дуже добре.
О, бач, вас, у вас куратори з Москви є, ну молодці.
А у вас така інформація.
Та сто процентів, ви знаєте, ка ге бе воно свого не відпустить.
А, от бачите, самі сказали, що у вас куратори з Москви.
У вас куратори з Москви.
А, у нас? Ні, у нас нема кураторів.
Да.
Ви самі це сказали.
Підете, підете і от спро- спитаєте, що робити в таких ситуаціях.
Не даю, не даю відповіді. Тому що я...
Чи ви Конституцію вивчили? Чи ви хоч Конституцію вивчили?
А чого ви там на банка заліз?
Я
Да, вже й Конституцію вчать.
Заліз на банку і сидить.
Щоб ви Я, в мене є сайт У П Ц.
Не маю зараз як бо...
Я думаю, да.
Ні, ні, не я думаю,
Я часто буваю на своєму сайті.
Може, їх яка є.
На сайті У П Ц.
Ви просто користуєтеся недосконалістю українського законодавства. Ніяка ви не У П Ц, ви Р П Ц.
Українська православна церква.
Російська православна церква.
Українська православна церква.
Російська православна церква.
Українська православна церква.
В Україні.
В Україні, так. Да.
Що там, як справи у вас?
Дуже добре.
Що робите?
На фортецю дивиться чоловік, напевно.
Гарний вигляд там, ні?
Сто процентів, я теж так кажу.
Звідки та агресія?
Внутрішню агресію розпалюєте хлопці.
Хто?
Я ж теж так кажу, що ви розпалюєте внутрішню агресію своєю присутністю. Просто як так може бути російська церква в Україні, коли вже рік іде така страшна війна, так, такої тяжкості?
Ви подивіться не в душу, ви просто подивіться довкола. Трішки чуть-чуть ширше очі відкрийте свої.
Та яка клівета?
Я не чую. Не підійдіть ближче. Ну от, вам не смішно, от загнали чоловіка на банка, сиди. От вам не смішно? Мені гидко, я, я чесно, я отут стою, я ригати хочу від того, що він там стоїть зараз.
Дати, дати кулька, кулька.
Тазика несіть, дайте тазика, бо вам зараз на плитку того зроблю.
Так, підтягується трошки вже.
У нас коли вечірня служба?
Ви ж знаєте сам.
Ні, ми не знаємо.
Вон там є графік висить, можете подивитися, можете приходити.
Могли б раніше декілька разів прийти, подивитися, послухати.
Перейдете в П Ц У, прийдемо.
Про що моляться.
Навіщо, от скажіть, навіщо ви плакат здерли?
А ви з якої церкви?
Ну, вам яка різниця з якої?
Ну чекайте, ви, ви агітуєте, щоб ми дуже переходили.
Я не Я, я,
А ви в яку
Ми у всі церкви ходимо, я вам скажу.
Ні.
Навіть протестантські ходимо.
Ну скажи ви, якої?
Ведіть за собою людей і переходьте в українську церкву.
Ви якої конфесії? Я в українську Я не прислужую
Хватить прислужувати москалям. Доки ви москалям сраки лизати будете?
Я не нікому не лежу.
Гидко вам.
Ні, це, це вам щось обманули вас.
Докази.
По- по- Пообтирайте туалетним папером, будете бачити докази.
Докази пред'явіть. Пред'явіть, будь ласка, докази.
Росія нам ворог чи не ворог?
Їм, подайте їм.
Ворог, так?
Знімай, знімай своїх друзів.
Компетентні, які мають
Ворог, звичайно.
А, як ви до- а чому ви до двадцять четвертого?
Дядько.
Так здається.
Вона не
Ви ким являєтесь?
Можу з рук тільки показати.
Лучше би забув би російську.
Слов'янська мова взагалі не слов'янська. Тому що це рідна мова.
Рідна мова українська.
І якщо взяти, наприклад, якщо взяти, наприклад,
Це наш працівник.
Ми взагалі не хотіли з вами спілкуватися, ми хотіли з прихожанами поспілкуватися.
А ми є прихожани Української православної церкви.
Ну от відповідайте на питання, що було на плакаті. Та на, ви на будь-які маєте знати відповідь, якщо ви служителі церкви.
Потрібно мати повагу до людини.
А у нас є повага, навіть до вас.
Напиши поліцію заяву, що його
Неадекватні дії до них. Це їхні поліція. Того прийшли.
Драбина, щось поліз подивитися.
Я зараз лізу, то вони розкричать, що
Громадянин України цього недостатньо. Бачили мою Ну бо цікаво, тут драбина стоїть, який вигляд.
На драбину чого ви?
Тепер боїться злізти.
Вам клоуном назвав, а?
Прибрати
А я, я перепрошую.
Ми прийшли захищати нашу святиню від таких людей, як вони.
А чому ви документ?
Ви з ким прийшли?
Я сам прийшов. Чому
Ми кожен сам прийшов.
Перевіряйте всіх, встановлюйте особу.
Я не можу чу- зрозуміти, чому ви там на драбині сидите і не даєте людині злізти.
Я щось противозаконне роблю?
Задокументуйте.
Не можу зрозуміти.
Ну якось в чому звинуватити, крім слів. Ну, це ж нам образливо.
Та хай злазить, раді Бога.
По вам? Як? Як це?
Флаги висять всюди.
Ви самі розумієте, що це...
Злізайте з драбини.
Ну, це ж розмова ні до чого не приведе.
Воїни воюють, біженці
Ну, що, ви хочете, щоб я вас знімав зараз з драбини?
Ну, якщо я роблю щось противозаконне, ви вважаєте.
А дійсно, яким чином? Ну, а ви дивіться, ви перевищите свої службові обов'язки, дійсно. А є заява, ну то хай пише заяву людина спочатку, а потім вже розглядайте.
Спускайтеся, вставайте, спускайтеся. А людина хай собі сидить на драбині. Їй подобається сидіти, хай сидить. Ви ким являєтесь?
Я громадянин України, Володимир.
Документи, які засвідчують вашу особу.
А ви ким являєтеся?
Вилікувалися, чудо сталося. Людина вилікувалася від е, хвороби, боязні висоти.
Звісно.
Дивіться.
Чекайте.
Московські попи тут бігають. Нарольський Андрій Йосипович, поліцейське реагування патрульної поліції. М. Чекайте, не я до кінця ознайомлюсь. К М П номер. Та ж дайте номер подивлюся.
Чуєте мене? Що? А чого залізли, що за ситуація?
Так драбина цікаво стало, як він на горі. Щось противозаконне, не знаю.
Перший раз бачу таке посвідчення.
Ну, таке посвідчення у мене.
На другу сторону перевернути.
Подивитися, що там наверху.
Бойове братерство України. Це що за братерство?
Ну, є таке, громадська організація.
Дядько.
Помогли йому злізти?
Я ні, я хотів допомогти, а заціпило ноги, не, не злазиться.
А вчіпляв плакат хто?
Який плакат?
Ну, вони кажуть, якийсь плакат.
Та їх питайте, якщо вони кажуть.
Не провокували.
Ми їм скажемо, але ми ж не можемо.
Ну, я, ми, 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 ми не, не хочемо з ким.
Перший раз бачу, щоб священник жалівся, що до нього люди прийшли.
Ну.
Е, зараз до нас прийдуть люди, і ви, люди, і все. Ну просто ви провокуєте.
Ми також залишимося.
Ми, ми взагалі мирні громадяни,
А особливо своїх
поки цивільні.
А що, і не ваші прихожани, то що, не люди, чи що, що свої
Доти мирні.
Люди, люди, всі люди. Ну, прихожани — це особисті люди, які мене підтримують, які поважають, які, е, які
Ну, вас можуть бачити, якщо ви зробите якісь дії, які будуть сприяти розвитку нашої держави, вас не тільки ваші прихожани будуть поважати.
Дорожать вірою.
Можливо, місто вас почне поважати.
Ярослав, я тобі бажаю здоров'я.
Але це не точно. Та я вам також.
Здоров'я, мудрості і миру всім нам. А, а, а такі, такі, такі моменти миру не приносять наше суспільство.
Не знаєте, що я вам бажаю? Я бажаю, щоб Україна перемогла Росію і чим більше росіян здохло в наших чорноземах.
Ну,
І щоб, і щоб вони гнили тут, і щоб вони гнили, і щоб їхні кістки розтягували пси нашими степами.
Я бажаю, я бажаю миру всім нам.
Я оце вам бажаю.
Це, це...
І кожен колаборант, який буде їм сприяти, я бажаю, щоб він впинився в нашому чорноземі.
І став добривом, який породить українську націю.
Це ваше діло.
Оцього я вам бажаю.
А я бажаю, щоб в тебе все було здоров'я, щоб в тебе було здоров'я після.
І я бажаю, щоб усвідомлення, я бажаю, щоб усвідомлення, що таке Україна, дійшло до вас раніше, чим ви опинитеся в місці, з якого ніхто не повертається.
Е, Заяву хтось бажає писати?
Ні, я, я не знаю, ну,
А що тоді поліцію викликали, якщо без заяви? Що це хибний виклик чи що?
ну, щоб вас, щоб можна було спустити з драбини людину.
М, Ні, поліцію не викликали. Тут є Державна служба охорони.
І все.
Ні, ну є поліція, прецедент приїхали, то має бути заява. Якщо нема заяви, я так розумію, це хибний ви- виклик.
Ні, ну якщо, якщо потрібно, ну, ви мене не, ви мене особисто не ображали.
Ну дивіться, у вас є. Я, я наскільки розумію, що патрульна поліція приїхала, мав бути виклик на сто два. Був виклик.